Зараз знаходжуся на стенді заводу по виробництву байків Мазераті. Цей біговел розрахований на дитину трьох-шести років. Мотобайк електричний, дуже крутий. Він на газу. О, у мене в руках дуже якісний товар. Іди, мій дорогий, до мене, йди сюди. <laughs> Китайці просто неймовірні. Всім привіт! З вами Анна Ван. І сьогодні у нас другий день Кантонської виставки. Масштаби виставки просто вражають. Один мільйон квадратних метрів. Ви тільки уявіть ці масштаби. І завчора ми просто навіть е, маленької частини не обійшли. І сьогодні ми продовжимо вам показувати найкрутіші товари, найкращі новинки, які є а, на цій виставці. Ну що, поїхали? Знайшли дуже цікавий стенд. Це китайський виробник, який виготовляє дуже багато інструментів для полірування машини, поверхні машини, удаляє бруд і ржавчину з поверхні машини. Ось тут такі штуки представлені. Ось така тут для полірування, видалення бруду, видалення ржавчини. В цьому стенді представлено дуже багато інструментів для ремонту. Можна купити ось такі сети, тут дуже багато наборів різних, на різний смак. Тут є і викрутки, і різні ключі, і е, отвертки, і все, що завгодно можна тут придбати е, по низьким цінам і, е, звичайно, ми можемо вам це все доставити. Тому звертайтеся. Це фабрика по виробництву дисків а, різних діаметрів. Можна замовити будь-який діаметр від чотирнадцятого до найбільшого діаметру. А, всі ці диски виготовлені з алюмінію. Подивіться, який крутий дизайн у них. А, є і червоні, і золотисті, можна і чорні зробити. Тобто дизайн різноманітний. Також ця а, фабрика виготовляє шини для машин. Також е, тут можна це все замовити. Е, якщо е, потрібно, то можна помістити навіть своє лого. Зараз знаходжуся на стенді фабрики по виробництву ось таких тракторів. Е, ці трактори використовуються в агросфері.
А, До так- такого трактора можна прикріпити різні установки, типу як розпилювачі води, розпилювачі добрив, е, різні посівні установки, а, установки для е, збирання картоплі, а також плуг, е, ну і е, трейлер. Дуже багато установок. Але е, ця фабрика безпосередньо займається саме виготовленням тракторів і спеціалізується на цьому. І, до речі, а, а, одна, один український клієнт, одна українська компанія закупила ось цієї фабрики, а, уявіть собі, тисячу ось таких тракторів. Вартість такого трактора три тисячі двісті вісімдесят вісім доларів. Тож а, беремо обов'язково контакти, звертайтеся і закупайте в Китаї разом з Meest China. Ага, окей. <laughs> 呃，我在这里坐，没事吗？没事，可以吗？ <laughs> Ну як же оминути наших діток? А це біговели, дуже популярні у нас в Україні, і в Китаї також їх можна купити. Е, Цей біговел, він а, зроблений з надлегкого матеріалу а, нілон, а е, цей зі сталі. А, вартість ось такого е, дванадцять доларів, вартість ось такого вісім доларів. Можна закупати напряму у фабрики і продавати на українських маркетплейсах. А, Цей біговел а, розрахований на дитину трьох-шести років і може витримати вагу до ста кілограмів. Бачите, я також можу <laughs> їхати.
Where are from?
Ukraine. Ukraine. Зараз знаходжуся на стенді китайської фабрики по виготовленню ось таких електробайків. Вартість ось цієї моделі шістсот сімдесят сім доларів. А, Ця сама модель а, може розганятися до ста кілометрів на годину. А, Заряду вистачає на сто кілометрів, повна зарядка за сім годин і а, двигун п'ять тисяч ватт. Також тут є дуже місткий багажник. О! Three speed, окей.
The eco speed is high speed is ninety.
Окей. Зараз знаходимося на стенді фабрики, яка виготовляє ось такі мотобайки. Він дуже схожий на велосипед, але це не велосипед, це реально мотобайк, електричний, дуже крутий.
Він може розганяти швидкість до вісімдесяти кілометрів на годину. Повна зарядка за п'ять годин і вистачає цього заряду на вісімдесят кілометрів. Вартість такого мотобайку дві тисячі дев'ятсот вісімдесят вісім доларів. Можна замовляти. Ця фабрика вже поставляє ці мотобайки в Америку і також може поставляти в Україну. Зараз знаходимося на стенді фабрики, яка виготовляє ось такі електричні велосипеди. Фабрика знаходиться в Китаї, а також представництво є у Польщі. Вартість такого дві тисячі триста доларів. Зарядки вистачає на сорок-шістдесят кілометрів ось цій моделі і на шістдесят-вісімдесят кілометрів ось цій моделі. Для того, щоб зарядити електробайк, треба ось так повернути ключ, зняти з запобіжника і віднести батарею додому, і заряджається вона спокійно вдома від мережі. Потім назад встановлюється і все. Зарядка повна за шість годин. Такий електросамокат також можна замовляти із Китаю. Вартість такої моделі сімсот доларів. Він розвиває швидкість до двадцяти п'яти кілометрів на годину і повного заряду вистачає на сто десять кілометрів. Ну, я не могла пройти повз ось такого дівчачого мотобайку. <laughs> Така рожева радість, Барбі-мобіль. Він на газу, до речі, це не електромобіль, але так дуже по-дівчачому. Нас дуже привабила назва цього заводу по виробництву байків Мазераті. <laughs> От, і не випадково. Тут дійсно дуже класна модель знаходиться. Це міні-байк, він електричний. І він, а фішка в ньому, що він складається, його можна компактно помістити в багажник. А, і це дуже круто. Він електричний, і також фішка цього мотобайку полягає в тому, що до нього ще є в комплект ось такий шолом, а, яким можна управляти. Можна повертати вправо або вліво, і на шоломі це відображається за допомогою лампочок повороту. А також можна а, брати слухавку і розмовляти по шолому. А шолом а, забезпечує вашу безпеку. А вартість такого байку, якщо купувати контейнером, то двісті вісімдесят п'ять доларів. А якщо а, а, в роздріб, то а, сімсот доларів.
Ну що ж, зараз обідня перерва, і ми прийшли пообідати. Тут у нас знаходиться китайський фудкорт, дуже багато китайської традиційної їжі. Ціни десь приблизно три-шість доларів, і можна дуже гарно поїсти. А також тут є Макдональдс. Ті, хто не любить китайську їжу, можуть піти і скуштувати Макдональдс. У мене в руках міні-сонячна панель, портативна. А від неї можна заряджати різні гаджети, такі як мобільний телефон. Якщо ви, наприклад, знаходитеся на природі, то можна взяти таку сонячну панель, і ви завжди будете з зарядкою на мобільному телефоні. Тут підключається ю ес бі кабель, а, і ви можете заряджати в будь-якому місці. Можна, наприклад, в поході покласти собі на рюкзак а, і заряджати також свої гаджети. Є такі маленькі моделі, а вартість такої п'ятнадцять доларів, і є такі більші, а, від яких можна заряджати, там у них є декілька інших портів. Також представлені ось такі більші моделі, портативні, а, під які можна а, під'єднувати а, такі пауерстанції. Від цих паверстанцій також можна заряджати різні гаджети, тобто одночасно можна і лаптоп заряджати, можна а, і мобільний телефон, ну і різні гаджети, коли ви, наприклад, знаходитеся на природі, де немає а, джерел живлення. Ось такі а, класні штуки. А, вартість ось такої сонячної панелі портативної сто п'ятдесят доларів. Все це можна придбати. Подивіться, який цікавий дизайн лампочок я знайшла. А, це просто щось незвичайне. Такі лампочки можна використовувати для оформлення і дизайну ваших ресторанів, кафе, барів. Також в готелі можна розташувати. І також дуже цікаво можна оформити, а, вашу квартиру. Так, просто розмістивши ось такий цікавий дизайн лампочок. Китайці просто неймовірні, вони постійно вигадують щось цікавеньке. Ось тут я знайшла лампу, а, в якій вбудований вентилятор. Тобто вам буде не спекотно в жарку погоду. Дуже цікаво, і різні дизайни є. О, а, я релаксую. О, мені обов'язково треба таке крісло додому. Боже, як це класно. Площа виставки більш ніж один мільйон квадратних метрів. Ми з командою сьогодні обійшли, я не знаю скільки, але дуже багато. І от такий релакс а, перед наступним етапом. Це дуже круто. Все для вас.
Насправді китайці роблять зараз дуже якісний товар. Сюди з'їжджаються бізнесмени зі всього світу, щоб подивитися на новинки і поповнити свій асортимент. Насправді цей стереотип Made in China, він давно вже зруйнований. А зараз китайці виробляють дуже якісний товар, і сюди можна приїхати, в цьому впевнитися і придбати дуже якісний і доволі дешевий товар. Ну, не могла оминути Барбі Плуг. Розовенька така дівчача. Ну, насправді вона, ця машина многофункціональна. Це плуг для вспахування землі. І тут, до речі, дуже багато для неї, для цієї машини насадок. Тут можна і картоплю саджати, і є насадка спеціальна для того, щоб саджати квіти, і також різні-різні насадки, а також можна міняти колеса. Колеса також міняються, тут вони е, також різного формату бувають. От, е, і так, вартість такої машини сто п'ятдесят доларів, е, не включаючи насадки. Насадки включаються, ну, тобто комплектуючі частини треба купувати е, додатково. Установка для наклеювання етикеток на пляшки коштує дві тисячі доларів. А ось ці дві установки для стікерування упаковки коштують вісімсот доларів. Це у нас лазерний маркератор, така установка. А за допомогою лазера можна робити малюнки на різних е, матеріалах, таких як е, поліестер, шкіра, а, також папір, також на джинсах можна робити малюнки, на склі, на е, килимках, будь-що можна робити різні малюнки. Просто треба завантажити потрібний малюнок а, в комп'ютер, натиснути кнопку, і лазер вам а, зробить цей малюнок, перенесе цей малюнок на поверхню, яку вам потрібно. Вартість такої установки тридцять шість тисяч доларів. До якої ділянки треба відправити ось цю, цього робота, щоб доставити а, а, ось цю, а, цей зошит. Тому ми вибираємо, наприклад, а, зону сі два. Ось я вибираю зону сі два. І все. Робот їде. Давай, <laughs> давай, рідний, давай, дорогий. Іди, мій дорогий, до мене, йди сюди. <laughs>
叫你 meal pick up。
Meal picked up, okay? 谢谢啦，亲爱的，回家吧，回家吧。
OK，谢谢。
<laughs> Дякую. <laughs> Ви знаєте, виставка настільки велетенська, що я нарешті знайшла ось цих чудових роботів. Дуже довго шукала, і ось нарешті вони тут. Це роботи для обслуговування номерів в готелях. Також це можна використовувати в бізнес-центрах для того, щоб доставляти їжу. Коштують такі роботи п'ять тисяч доларів. Тут можна запрограмувати, наприклад, до якої, до якого готельного номера треба доставити їжу або е, якусь доставку. Вибираєте тут, натискаєте клавіші, і цей робот їде у ваш готельний номер або у ваш офіс. А, також є ось такі помічники для клінінгу, маленькі і великі. А, ось такий коштує одинадцять тисяч доларів, ось такий двадцять п'ять тисяч доларів. На сьогодні все. Пишіть в коментарях, що вам найбільше сподобалося і що б хотілося б ще побачити в наступних відео. З вас вподобайка, а з нас ще більше контенту з Кантону. Па-па!
Da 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 da. Da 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 da.